Друзі, всім привіт! На зв'язку А два, і сьогодні ми трішки проговоримо мій шлях в крипті, з чого я починав та з якими труднощами стикався. Прогуляємось по моєму улюбленому місці. Це місто Прага в Чехії. Я неодноразово говорив в себе в Instagram, що якщо б не Дубай, це саме те місто, де б я жив. Я дуже сильно люблю цей place. Мій шлях почався в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і до крипти я мав всього дві офлайн роботи. Перша робота була на будівництві в Києві за чотириста євро. Дуже складна робота, але на той момент мені потрібно були кошти. Я був студентом і я розумів, що це найбільш оплачувана робота в той час, тому що тоді платили набагато менше офіціантам і всім іншим сферам. Я працював і розумів, що це не моє, що мені дуже складно розвиватись, йти до своїх цілей, і знаходячись в недобудованих кімнатах, я старався читати фінансову літературу для того, щоб якось мінімально знімати ті блоки, які були в мене в голові, і працювати зі своєю психологією. Я прочитав Наполеон Хілл «Думай і багатій», Роберт Кіосакі «Багатий тато, бідний тато», «Найбагатша людина в Вавилоні», всю мейнстрімову літературу, але був ряд книжок, які сильно вплинули на мої, на моє мислення. І я опублікую їх в себе в Telegram, Crypto Today. Ви зможете перейти за посиланням в описі профілю та подивитись. Можливо, це змінить ваше бачення фінансового світу. Після того, як я звільнився з будівництва, я влаштувався в Парижі, в бібліотеку. Я хотів бути ближчим до, до знань і дуже багато читав. Дуже багато прокачував свою голову знаннями. Я розумів, що найкраща інвестиція – це інвестиція в себе, але тоді фінансів у мене було недостатньо для того, щоб купувати курси або ж навчання. І я просто читав, багато читав. Почав відкладати кошти та робити якісь перші шляхи в інвестиціях. І, звичайно ж, я зіткнувся з неудачами. Я зрозумів, що Не все так просто. Втратив свої перші тридцять тисяч доларів на блокування аккаунту Binance. Я неодноразово це розказував в себе в Telegram, тому загалом я не рекомендую цю біржу, тому що і в мене, і в ряду підписників були з нею проблеми. Дуже складно допомагати вам. Наразі є така можливість, є зв'язок з саппортом, тільки за рахунок якоїсь мінімальної медійності, але в цілому, будь ласка, страхуйте себе завчасно. Особисто я продовжую торгувати на біржі BingX, і посилання в описі профілю ви можете отримати сорок ю ес ді ти на спотовий аккаунт, шість тисяч вісімсот доларів ваучером і знижку на торгові комісії мінус п'ятдесят відсотків, долучившись до команди Crypto today за реферальним посиланням та реферальним кодом при реєстрації. Так от, перші кошти я втратив на біржі Binance, другі кошти я втратив на тому, що заходив по не дуже вдалим точкам входу, не розуміючи структури ринку, я дуже надовго заморожував свої кошти. В цілому, е- заморозивши кошти на два роки, я повністю вийшов з крипти, але через два роки стався основний ключовий момент на крипторинку – це великий ріст капіталізації та такий один з найбільш гучних пампів. І в цей момент я сформував свій базовий капітал. Наразі також історія повторюється. Це не дивлячись на те, в які у вас точки входу, в деякі сильні активи через два, три, п'ять років, навіть з невдалою точкою, ви можете забрати своє три, п'ять, десять іксів. Але для того, щоб правильно заходити, у вас мають бути знання та розуміння, як правильно аналізувати активи. Після того, як я вийняв свої перші кошти, я зрозумів, що мені треба навчатись. Це були невеликі гроші, близько сорока семи тисяч доларів. З урахуванням моєї втрати на Binance я вийшов в невеликий плюс. Загалом мій інвестиційний портфель став, був тридцять п'ять тисяч доларів, я зафіксував сорок сім на першому пампі. Звичайно ж, я не тримав до верхньої точки, тому що я не розумів, як правильно виходити. Але коли відмітка на пампі перекинула мою точку входу, я відразу шукав точку виходу. Я почав інвестувати в свої знання. Я купив декілька навчальних програм у трейдерів, які мені імпонували, і не помилився.
Після чого я почав коригувати свою стратегію торгівлі. По-перше, я почав використовувати декілька унікальних софтових програм для трейдингу, аналізуючи об'єми, аналізуючи гаманці китів, що немаловажно, тому що ринок управляється маніпулятором. І не кожен памп – це точка виходу. Руки завжди змінюються зі слабких на сильних, і для того, щоб розуміти, коли дійсно потрібно виходити з ринку, у вас має бути більше, більше інформації, ніж у всіх інших учасників ринку, тому що заробити можуть не всі. Для цього використовуються спеціальні програми, які дозволяють вам аналізувати його глибше. В себе на курсі ми їх даємо, але навчання проводиться не так часто. В найближчий час буде набір, ви можете перейти в Telegram, слідкувати та заповнити форму. Буде обмежена кількість учасників, але якщо вам пощастить, ви зможете потрапити до нас на навчання та отримати цю всю інформацію. Після своїх зароблених перших ста тисяч доларів я видохнув, я зрозумів, що я більше не залежу від грошей, що я вільний і можу думати повноцінно зі сторони інвестора. Звичайно, відкладаючи на життя якусь частину, жити не на широку ногу, але все одно мені простіше було мислити в сторону інвестицій. Щоб ви розуміли, зі своєю дівчиною я вже більше трьох років, і коли мій статок перевищував чотириста тисяч доларів, ми заходили в магазин і купували все по акціям. Ми не тратили е, лишнього. Ми жили в простій квартирі в Києві і витрачали рівно стільки, скільки могли витратити мінімально, при тому, щоб наш рівень життя був адекватним. Потім я зрозумів, що треба рухатись далі, і коли мій статок перевищив п'ятсот тисяч доларів, я зрозумів, що потрібно змінювати середовище і переїжджати в Дубай. Я вирішив переїхати до славного звісного міста інвесторів, і моя картина мислення змінилась, тому що я побачив двадцяти-двадцятиоднорічних трейдерів з країн С Н Г, з Європи, статки яких перевищують двадцять, тридцять, п'ятдесят, а то й сто мільйонів доларів.
Ті люди, які в двадцять один рік заробляють мільйон доларів в плюс на інвестиціях, на трейдингу і продовжують це робити. Я дуже сильно зарядився і після чого почав ще глибше вивчати це середовище. Ми почали спілкуватись, обмінюватись інформацією. Це дозволило мені підвищити мій капітал до один і сім плюс мільйона доларів наразі. Я не можу сказати, що це велика сума, але для когось ці гроші можуть бути ключовими, тому що якщо ви обираєте стабільність, що є найстрашнішим в житті. Мені завжди близькі люди казали, навіщо тобі ризикувати? Ризикуючи, ти можеш все втратити, а от стабільність, університет, там середня освіта, потім вища освіта – це те, що тебе буде годувати все життя. Але я задавався питанням, а чи потрібна мені така їжа? Чи хочу я, заробляючи тисячу-дві тисячі доларів, відкладати, до прикладу, п'ятнадцять тисяч доларів в рік, десять років сто п'ятдесят тисяч доларів і майже сто років для того, щоб заробити свій перший мільйон доларів? Чи хочу я так жити? Ні. Я розумів, що це можна зробити значно швидше. Свій перший мільйон доларів в кінцевому результаті я заробив за шість років проб та помилок. шість років, починаючи з своєї офіційної офлайн роботи, але вже тоді я працював над своїм мисленням. І я беру цей термін також, тому що вже тоді я починав розуміти, що система – це не те, що мені потрібно, що мені треба рухатись в сторону інвестицій. Тому ви маєте зрозуміти для себе дві основні речі. Перше, працюючи на чужу мрію свою ніколи не побудуєш, це неможливо. Вас завжди будуть утримувати якимись бонусами, мінімальним підвищенням заробітної плати. І ви, будуючи свої фінансові плани на автівки, квартири, економію, ви не зможете зробити шлях в невідоме, шлях в сторону інвестицій. І таким чином ви ніколи не зміните своє життя.
І другий момент: ти або ризикуєш, або працюєш на тих, хто ризикує. Так було завжди і буде. Знаєте, як в Instagram в відомому відео мужик каже: "No risk, no Ferrari". І це дійсно так. Як ви знаєте, в цьому році я купив собі Lamborghini Huracan в Дубаї. Також в мене є декілька простіших автівок в колекції, але після купівлі Lamborghini я зрозумів, що так, ти робиш все правильно. Ти правильно зробив, що не слухав нікого, ти правильно зробив, що йшов до своєї мрії, і ти правильно продовжуєш робити, тому що ще багато потрібно зробити для того, щоб прийти до інших своїх мрій. Не потрібно слухати нікого, потрібно оточувати себе людьми, які вас підтримують, які рухаються з вами також в сторону розвитку інвестицій, а не в сторону пива на лавці під під'їздом та обговорення того, що в тому, що щось не виходить, винні політика, країна чи ще хтось. В тому, що не виходить, ніхто не винен, окрім вас. Тому, будь ласка, думайте зараз, мрійте зараз та йдіть до своїх цілей. Я нагадую, що мій Telegram-канал про інвестиції, де я ділюсь своїм шляхом абсолютно відкрито, Crypto Today, знаходиться за посиланням в описі профілю. Анонс навчання також буде в Telegram, але буде дуже обмежена кількість місць, тому що я дуже ціную ту репутацію, яка зберігається, і я дуже ціную, що ви залишаєте позитивні відгуки та рекомендуєте своїм друзям. Я не хочу понижати якість, я все-таки хочу давати людям те, чого не було в мене. Це базове розуміння крипторинку та розуміння того, як це працює, як все-таки рухатись в плюс, а не просто інвестувати в перспективні проекти, навіть якщо вони падають на мінус дев'яносто відсотків, але за рахунок того, що проект перспективний, я буду в ньому сидіти. Чому він перспективний? Та тому що так сказали в Телеграмі, так сказав якийсь інвестор. Ні. Я все-таки хочу, щоб ви розуміли, як влаштований ринок, розуміли, від чого залежить ваше рішення інвестування і рухались до своїх цілей. Всім дякую за це відео. Побачимось.